Вельмишановні громадяни України, сьогодні ми маємо велику честь у парламенті приймати делегацію естонського парламенту, а на чолі зі спікером естонського парламенту, великим другом України Лаурі Хуссаром. Я сьогодні мав можливість від імені українського парламенту, від імені українського народу подякувати Естонії, естонському народу, естонському парламенту за всю ту допомогу, яку ми отримуємо вже впродовж третього року цієї страшної війни. Також я особливо хочу відмітити той рівень політичної, військової, економічної і гуманітарної підтримки, які впродовж цих років ми отримуємо від Естонії і естонського народу. Естонія була і залишається лідером в підтримці України, і сьогодні ми це особливо відзначали, тому що дуже багато рішень, які приймалися після цього вже європейськими парламентами, європейськими інституціями, вони ініціювалися саме в Естонії і переважно в естонському парламенті, за що я дуже вдячний. Сьогодні ми також мали можливість обговорити перспективи нашої співпраці між нашими парламентами. Ми обговорили можливість більш широкої співпраці на нашому регіоні Європи, а також ми обговорили перспективи підтримки Естонії України на нашому шляху до євроінтеграції, євроатлантичної інтеграції. І тому я хочу ще раз подякувати, дорогий Лаурі, за твій візит солідарності, за твою підтримку Україні. І хочу сказати, що ми маємо велику честь в твоїй особі мати такого великого друга України. Дякую.
Dear Ruslan, thank you very much for the warm words, and I definitely will bring it to the people of Estonia.
Шановний Руслане, дуже дякую тобі за твої щирі слова і твою подяку. І дійсно, я передам все це естонському народу без сумніву. Перш за все, хотів би висловити глибоку солідарність з українським парламентом і з українським народом, який вже декілька років веде цю мужню війну проти агресора. Я хочу вас запевнити, що в цій боротьбі ми з вами разом.
And let me express that we are together in this fight, as Estonia is the biggest supporter per capita of Ukraine in this war.
Так, Естонія дійсно є лідером в наданні військової допомоги Україні, в тому, що стосується, скажімо, доходу на душу населення в країні. Ми вже надали 1,4% нашого ВВП на надання військової допомоги Україні.
And we have contributed already 1.4% from our GDP as military aid to Ukraine, and we made a decision to contribute in yearly basis 0.25% from the GDP until 2027 to Ukraine, which means
І ми вирішили, що до 2027 року 0,25% нашого ВВП буде виділено на закупівлю військового обладнання, зброї і боєприпасів для України. Це означає, що щороку Естонія виділятиме 100 мільйонів євро на те, щоб закуповувати товари військового призначення для вашої країни. Ми вважаємо, що найважливіше зараз – це надавати військову допомогу Україні і надавати її швидко. До того часу, коли Україна отримає перемогу в цій війні, ми вважаємо, що всі демократичні країни мають розділяти цю впевненість Естонії і решти демократичних країн.
Країни цивілізованого світу повинні взяти на себе це зобов'язання і виділити 0,25% власного ВВП на те, щоб закуповувати військове обладнання, спорядження, техніку, озброєння та боєприпаси для України. І ця співпраця має бути довгостроковою. Саме тому ми вітаємо ці гарантії безпеки, договори, які вже підписала Україна з низкою країн, зокрема з країнами Групи Семи. Ми зараз ведемо підготовку до такого ж підписання. Розробляємо такий договір про гарантії безпеки з тим, щоб Україна мала все, що їй потрібно для того, щоб якнайшвидше перемогти в цій війні і жити вже у вільному і мирному світі. Крім того, ми знаємо, що Росія вчиняє чимало злочинів на території України, воєнних злочинів в тому числі, і досі вона не відповіла за це.
Let me say it very clear. Those ones who committed crimes, war crimes, should be brought into court and should be brought into the international tribunal.
Вона має бути притягнена до відповідальності. Вона має постати перед міжнародним трибуналом і заплатити за все, що вона зробила в Україні.
And so far, Russia will not pay for the damages and crimes they did.
І ми зараз в естонському парламенті розглядаємо законопроект про передання Україні заморожених активів Росії. Цей законопроект вже пройшов перше читання, і я впевнений, що в наступні декілька місяців він буде вже ухвалений остаточно.
We should make them to pay, and therefore we have to take the Russian frozen assets
І ми вважаємо, що решта країн, знову ж таки демократичного світу, мають приєднатися, мають ухвалити такі ж рішення.
used in rebuilding Ukraine.
Ми знаємо, що в Конгресі Сполучених Штатів також розглядається відповідний законопроект.
And in Estonian parliament, we are just now discussing about the proposal to take the Russian frozen assets to use in rebuilding Ukraine.
Низка важливих рішень буде ухвалена, ми впевнені, усіма країнами, для того, щоб не лише доходи від заморожених російських активів, але й власне тіло цих активів також були передані на потреби України, щоб Україна перемогла в цій війні і потім мала кошти для того, щоб відроджуватися, відбудовуватися і вставати на мирні рейки.
It passed already the first reading and waiting the second reading, and we will finalize in the coming months the decision. But so much as I heard, all the similar discussion.
Звісно, Естонія була першою країною, яка підтримала всі ініціативи України щодо повоєнного відновлення. Ми, Естонія, як держава, зосередили свою увагу на Житомирській області. Ми допомагаємо там відбудовувати цілу низку важливих об'єктів, зокрема Малинський міст. Тепер ми вже починаємо будувати житлові будинки для найбільш постраждалих родин, як частину ініціативи першої леді пані Зеленської. І надалі будемо працювати в Житомирській області, допомагати їм відновлюватися після страшних подій. Ну і дуже важливо, звісно, наша спільна робота над тим, щоб надавати Україні всіляку підтримку в її євроінтеграції і євроатлантичній інтеграції. Ми підтримуємо Україну в її намаганні стати членом ЄС і НАТО. І я впевнений, що Україна, яка завжди була частиною європейської сім'ї, скоро буде нашим союзником і в Євросоюзі, і в НАТО. І таким чином ми побачимо новий світ, якісно інакший світ, в якому всі ми будемо жити із задоволенням. І, звісно, найголовніше, я хочу подякувати всьому українському народові за його боротьбу, за його ставлення, за його звитягу і мужність, за те, що українці зараз захищають не лише свою власну рідну країну, але й весь демократичний світ і наші цінності.
And finally, I want to thank people of Ukraine for this fight, not only for your country, but for the free world and democracy. Thank you very much, and Slava Ukraini!
Я впевнений, що в цій боротьбі український народ переможе. Тож разом до перемоги і слава Україні!